Друзі, всім привіт! Було багато запитань по цій акумуляторній газонокосарці від компанії TITAN. Давайте відповім на самі популярні запитання. Привід прямий чи редукторний? В цій газонокосарці прямий привід. Чи є додатковий індикатор заряду на самій газонокосарці? Ні, його немає. Індикатор заряду є тільки на самих акумуляторах. Чи є функція мульчування? Немає функції мульчування, але не турбуйтесь, і знизу трава досить гарно випадає, можна так мульчувати. Чи працює з одним акумулятором? Давайте спробуємо. Ні, з одним акумулятором вона не працює. Також було запитання, чи працює від акумуляторів ProCraft. Дивіться, акумулятори ProCraft були різних модифікацій. Ті, які підходять під макітівську посадку, повинно працювати. Спробуємо. Так, як ми бачимо, працює. Чи працює один титанівський і ось оригінальний макітівський акумулятор? Також працює. Для цікавості, ось ще техасівський акумулятор, він теж підходить під макітівську посадку. Давайте спробуємо. Працює. Тому дивіться, ще будуть питання, пишіть, телефонуйте, замовляйте, відправлю новою поштою, Укрпоштою. Всім пока.